Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Європейський Союз планує суттєво посилити свій захист від безпілотників. Єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс заявив, що ЄС може покращити свої можливості з виявлення дронів уже через рік. За словами Кубілюса, першим кроком стане закупівля нових систем. Єврокомісар наголосив, що Європі слід брати приклад з української армії, яка ефективно використовує акустичні сенсори для виявлення Б П Л А. Як Україна може допомогти ЄС у боротьбі з ворожими цілями, з'ясуємо разом з Олександром Мусієнком, військовим аналітиком, військовослужбовцем Сил тероборони Зе Ес У. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, нещодавно Європа заговорила про ініціативу «Стіна дронів», яка, як заявлено, захистить і Євросоюз, і Україну. Як це має працювати на практиці?
Ну, насправді, в першу чергу, це має працювати на практику, на практиці через посилення України, наших спроможностей, тому що ми ж свідомі того з нашими партнерами, що звідки летять дрони і ракети, і які запускають російські літаки або які запускаються стаціонарно наземними запусками, вони летять з Росії, тобто вони летять зі Сходу і вони пролітають в небі над територією України. Відтак, абсолютно логічно розуміти, що для того, щоб посилити можливості захисту країн Європейського Союзу і НАТО, потрібно посилити Україну, інакше це працювати не буде. Більше того, треба розуміти, що Україна зараз має, ну фактично, наша держава, вона єдина в Європі, яка має унікальний досвід побудови складної, багатоешелонованої і багатоетапної системи протиповітряної оборони, яка здатна збивати все, починаючи від дронів, закінчуючи балістичними ракетами. Щоправда, нам для цього потрібно більше систем, таких як patriot, коли говоримо про балістику. Тому чому а, зустріч проходила в тому числі і з залученням України? Тому що є прекрасне розуміння, що, по-перше, Україна має досвід, нам не треба зараз готувати велику кількість особового складу, нам не потрібно застосовувати певні технології, ми вже випробовуємо все, що можна новітнє випробувати, і всі новітні технологічні рішення, які тільки можуть бути для того, щоб посилити ефективність збиття російських дронів, ми застосовуємо і плануємо їх масштабувати, в тому числі і зенітні дрони, які теж мають певну свою особливість і не завжди, не в усіх умовах підходять, не проти всіх дронів, але і це так само ми запроваджуємо. І тому це потрібно масштабувати, посилювати. Друге, Коли мова йде про стіну дронів, то я би сказав, що тут стоїть питання стратегічного великого амбітного проєкту, так званого Sky Shield, тобто закриття неба, закриття неба над Європою і в тому числі поступової інтеграції України до системи, єдиної системи протиповітряної оборони Європи. Без цього захистити просто європейські країни неможливо. Ми всі бачили російську атаку на Польщу і бачили результати, досі знаходять там дрони або їхні уламки, хоча минуло вже там близько двох тижнів. Тому без України неможливо, і для нас принципово тут має вагу те, що до нас дослухаються, нас запрошують. Я сподіваюся, що наші партнери будуть готові до того, щоб закривати небо, бодай частково над нашими західними областями, нашими західними регіонами, для того, щоб ми вивільнили певні можливості та спроможності, які зараз використовуються якраз в небі над заходом України для відбиття російських атак.
Пане Олександре, хочу з вами обговорити ще такі дві новини. Винищувачі США перехопили російські військові літаки поблизу Аляски. Буквально годину тому з'явилася ще така інформація, що глава Пентагону екстрено скликав сотні генералів та адміралів без пояснення причини. На вашу думку, чи пов'язані ці події і якою може бути реакція США на таку провокацію Росії?
Я думаю, що, скоріш за все, пов'язані, тому що таких збігів вже ж не буває, правда, коли от так збіглися події. Якщо екстрений виклик, він пов'язаний із чимось, тобто є певні загрози. На сьогоднішній день загрози, які там, ну, скажімо, куди найбільше США залучені, це там Венесуела, вони ведуть боротьбу з наркокартелями, охорона південних кордонів, там, зрозуміло, зовнішня присутність в Європі, в інших державах, але це було головне, і це не вимагало якогось екстреного виклику старших офіцерів. А зараз вони викликаються. Очевидно, що є зміни в російській поведінці агресивній. Ви бачите, що Росія фактично атакує, я не побоюсь цього слова, Росія реально атакує зараз країни НАТО. Тому що все те, що відбувається, це є проявами російської агресії проти країн НАТО. Це і удари по Польщі, це і безпілотники, які залетіли в Румунію, це і літаки російські міг тридцять один К в небі над Естонією, які можуть нести ракети «Кінжал», які з естонського неба можуть долетіти до Німеччини, до країн Скандинавії, не кажучи вже про Польщу чи країни Балтії. Наступне, Скандинавія, про яку я згадував, фактично напередодні другий випадок, коли масштабна, масштабний збій роботи аеропортів в Данії через те, що безпілотники літають, які, як вважає преса скандинавських країн, запускаються з Балтійського моря, з російських кораблів. І зараз оцей епізод з літаком, коли США вимушені були перехоплювати. Це все, ну, скажімо, прояви ескалації, агресивної поведінки, які не можуть залишатися без уваги.
А, і тому я думаю, що зараз будуть серйозні наради з приводу того, якими опціями реагувати. Якщо запитати, звичайно, з нашого боку, з українського боку, що найкраще робити, звичайно, це посилювати наші спроможності, тому що я просто підкреслюю, Україна зараз має досвід, знання і можливості, яким чином протидіяти Росії на полі бою, яким чином проходити їхні системи П П О, завдавати ударів по російських військових об'єктах, в тому числі, як зазначав президент України Зеленський, від тисячі до трьох тисяч кілометрів, і ми це будемо робити далі для того, щоб зростали наші спроможності. І друге, звичайно, це переймати український досвід, яким, я думаю, Україна готова ділитися, Збройні сили, так точно, якщо будуть відповідні вказівки і, і, і доручення.
Президент України Володимир Зеленський з трибуни О О Н заявив, що Україна готова експортувати перевірену у боях зброю. На вашу думку, як це рішення вплине на нашу оборонну промисловість і загалом на наш статус на міжнародній арені? Якщо можна коротко, у нас буквально хвилина.
Я коротко поясню, дуже просто. Питання в тому, що на сьогоднішній день спроможності нашого ринку, вони перевищують, на жаль, можливості купівельні держави закуповувати ті обсяги озброєння, які здатні виробити. Тому потрібно дати нашим виробникам можливість заробляти гроші, інвестувати в подальшому в виробництво, реінвестувати в подальшому в те, щоб вони, скажімо, відкривали додаткові потужності і як наслідок отримували прибуток, платили податки, наймали людей, і це все працювало. Мова йде про те, що в жодному випадку не йдеться про те, що виробники не будуть виконувати державне оборонне замовлення. Оборонне замовлення – це пріоритет. Надлишок, який не може купити держава через відсутність коштів, його можна продати для того, щоб потім реінвестувати в виробництво.
Пане Олександре, дуже вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил Т Р О З С У. Дякую вам.